Готую сніданок. Звичайна яєчня.
Доброе утро.
Яєчня готова. Так, щоб моя кришка не впала. Звичайна яєчня. Ну, у нас така звичайна яєчня. У сусідів, що ми разом мешкаємо, яєчня. Просто яєчня, два яйця і каша вівсяна швидкого приготування. Так, кожний вживає те, що полюбляє, так? Так. І це правильно. Ось. Два яйця, а стільки багато. Так. Бо тут перець, цибулька, морква і селера. Сама головна страва сьогодні селера. І нічого такого цікавого. Але ж цікаво далі буде. <laughs> Так, я розповім, що я почула і що буду робити. Покуштую при вас. І хліб возьму. Так, зазвичай я навіть яєчню вже без хліба їм. Але ж ми придбали хліб. Так, 2 дні тому, 3 дні тому, третій день. І ніхто ще не їв. Тому не можна з хлібом так поводитись. Купили, потрібно їсти. Так, або не купувати. Так. Яєчня. Яка ж корисна ця селера. Все. Потрібно частіше їсти селеру. Особливо чоловікам. Смачно. Смачного вам і мені, буду їсти. Дуже смачна яєчня з селерою, а хліб все ж я не доїла. Так, чому хліб не доїла? Бо яєчні не вистачило. Ви ж пам'ятаєте такий анекдот? Чого хліб не доїв? Сала не хватило. <laughs> Мабуть, хто знає такі <clears throat> про армію анекдот. Добре, я просто відучила себе від хліба і дійсно не хочу. Так, а зараз беру селеру. Так, я такий рецепт почула і одразу його використовую. Одразу. Чого там чекати? Потрібно одразу спробувати. Порізала селеру, додам мед. Додам мед. За кадром я додам мед і залью водою. І воно настоїться, і я це вип'ю впродовж дня. Так, шклянка 300 мл я налила води. Така велика шклянка у мене. Ось так додала мед. Десертну ложку, але ж зверхом. Так, перемішається, настоїться, і я це вип'ю. Навіщо? Кажуть, що дуже-дуже гарно для голови, щоб вона гарно працювала, мізки працювали, пам'ять була гарна. Це потрібно? Я думаю, що це не завадить. Так, тому покуштую серед дня і завтра вранці вам розповім, що це таке. А зараз я буду теж селеру вживати. Селера – це корінець, а зараз смузі з селери зробимо з листовою. Робимо смузі. Малина, полуничка трошки попалась і чорниця. Так. Драгоценні ягодки чорниці. Селера. Так. Три гілочки. Ну, ви знаєте, гілочки здорові такі у селери. Це селера листова. Так. Ви ж знаєте. І додаю мед, вже розвела з водою, щоб краще вийшло так. Трошки ще залишилось меду. Ого, багато меду залишилось. Так.
Тут, мабуть, 300 мл води я додала. І перекручуємо це. Смузі готове. І я думаю, що хто дивиться давно мене, скаже, чого так мало додала? Зазвичай в смузі і горішки, і всілякі добавки. А тут три інгредієнти, так? Ну, на те є причина. Так, дійсно, є причина. Багато, багато смузі вийшло, і це добре. Пригостимо когось. Завжди я додаю або колаген, або ось таке чудо, спіруліну, асаї, чи ось це, так? Це дуже такі гарні добавки, порошочки. А зараз нічого не додаю. Чому? Бо селери дуже підсилює дію всіх елементів. Так, селери потрібно обережно. І хочу сказати, ніколи, ніколи не вживайте селеру чи страву якусь з селери і одночас спиртне. Особливо самбуку. Так, ніколи так не робіть. Буде алергія. А ви не знали таке? Хотіла сказати, спробуйте. Ні, не можна. Так що, якщо десь гуляєте, і там страва з селери і випивка, не можна так робити. Це дуже важливе таке попередження. Так, а я вчора теж робила з селери. Так, бо ось багато так придбала. І що робити? Буду їсти, поки не з'їм. Так. Дуже... А, ні, я не те хотіла сказати. Я хотіла сказати, після вчорашньої їжі і випила смузі з селерою, і десь це було в 10 година, в 6 годин я ще з легкостю перенесла. Між їжею нічого не вживала, навіть фрукти. Так. Прохолодне. Боже, яке смачне смузі. Я не знаю. Якщо ви не покуштуєте таке, я не знаю, як це буде назвати. <laughs> Це ж для здоров'я просто супер. Так що Селера, мабуть, апетит зменшує. Так, ну дійсно. Завжди двохразове харчування у мене легко проходить. Але ж я не можу, щоб всередині не поїсти яких фруктів. А вчора нічого не їла. І з легкостю перенесла таке. Ніякого голоду. Тому спробуйте селеру. Ой. А я все ж пойду на балкон, порадую сусідів. Хай думають, що я зранку піячу. Так. <laughs> Потрібно дратувати сусідів. Ну, добре, не буду більш шуткувати. Але ж у мене стільки багато селери, хоча б яка коліжанка прийшла. Чи приїхала. Так. У мене ж не тільки селера є. І у мене ще самбука пропадає. І, до речі, скажіть, можна її вживати? Почата вже самбука, але ж вона вже 2 роки стоїть. Спеціалісти, напишіть, можна вживати таке, чи можна вже вилити. Так, всім гарного дня, гарних вихідних, побачимось, па-па.